Я щиро дякую шановному представнику України за його заяву і з великою повагою надаю слово представнику Литви.
Дякую, пане президенте. Для мене честь виступати від імені Балтійських держав – Естонії, Латвії та моєї власної країни Литви. Ми також приєднуємося до заяви Європейського Союзу. Я щиро дякую бриферам ООН за їхні змістовні доповіді. Ми шоковані ще однією атакою дронів і ракет на Україну, що сталася вчора. Росія випустила чотириста сімдесят шість дронів і сорок вісім ракет, які вбили двадцять п'ять людей у багатоквартирному будинку в місті Тернопіль. Ще близько вісімдесяти осіб отримали поранення. Ми ще раз підтверджуємо нашу повну підтримку та вдячність постійному координатору ПРООН Матіаса Шмалі та його команді, а також агентствам ООН, які надають гуманітарну допомогу по всій Україні. У вкрай небезпечних умовах. Балтійські держави рішуче засуджують постійні щоденні атаки Росії на Україну, під час яких гинуть і страждають мирні жителі, бомблять лікарні, школи та дитячі садки, атакують енергетичну інфраструктуру, що призводить до нових відключень електроенергії по всій країні. Це відверті порушення міжнародного права. Місія ООН з моніторингу прав людини в Україні підтвердила, що в жовтні щонайменше сто сорок вісім мирних жителів загинули, а дев'ятсот двадцять дев'ять отримали поранення. Рівень втрат продовжує зростати на двадцять сім відсотків у порівнянні з минулим роком до листопада. Це свідчить про різке загострення насильства проти мирного населення та критичної цивільної інфраструктури, що особливо тривожно напередодні зими. Такі атаки є воєнними злочинами і позбавляють цивільних елементарних гуманітарних потреб і основних прав. Вже чотири роки Росія продовжує свій терор проти мирного населення. Останній звіт Незалежної міжнародної, міжнародної комісії з розслідування подій в Україні зазначає, що російська влада систематично координує дії, спрямовані на витіснення українських цивільних з їхніх домівок на окупованих територіях. Російські військові навмисно обирають мішенню мирних жителів і цивільні об'єкти у жорстокому, як вони це називають, сафарі на людей у прифронтових районах. Росія також примусово призиває українців на окупованих територіях, мобілізуючи велику кількість місцевих жителів до лав своїх збройних сил. Балтійські держави й надалі особливо стурбовані безперервним примусовим вивезенням і депортацією українських дітей до Росії та Білорусі. Тому ми рішуче підтримуємо резолюцію України щодо ситуації українських дітей та нагальної потреби забезпечити їхнє безпечне повернення. Пане президенте, ми також стурбовані жахливим поводженням з українськими військовополоненими на тлі постійних повідомлень про тортури, жорстоке поводження та позасудові страти.
Таке поводження є воєнним злочином і має бути відповідно переслідуване. Ми також стурбовані зростанням кількості випадків використання боєприпасів, що містять небезпечні хімічні речовини проти українських військовослужбовців, що є порушенням Конвенції про заборону хімічної зброї. Більше того, атаки на підстанції атомних електростанцій свідчать про відверте ігнорування ядерної безпеки та захищеності в Україні. У жовтні через російські удари всі діючі атомні електростанції України були змушені перейти на аварійні генератори. Росія систематично знищує українську енергетичну інфраструктуру з метою створення нестерпних умов для життя цивільного населення, особливо під час суворої зимової пори. Ми закликаємо держави-члени та установи ООН продовжувати надавати допомогу для підтримки критичної енергетичної інфраструктури України. Балтійські держави і надалі підтримуватимуть енергетичну інфраструктуру України, зокрема шляхом постачання необхідного обладнання. Пане президенте, агресія Росії вже не обмежується кордонами України і поширюється по всій Європі. Російські громадяни, оператори тіньового флоту та інші агенти здійснюють диверсії та займаються таємною діяльністю. Ми нагадуємо про нещодавнє засідання Ради щодо дронів у Польщі та підпалів літаків в Естонії. Від імені моєї країни я хотів би ще раз наголосити на наполегливих та провокаційних діях союзника Росії Білорусі, про що я нещодавно написав у листі, яким інформував Раду безпеки. Країни Балтії закликали членів Ради засудити триваючі гібридні операції Росії та її прихильників у Білорусі, оскільки вони можуть призвести до подальшої ескалації. Ці безвідповідальні та небезпечні дії мають бути негайно припинені. Пане президенте, протягом місяців Росія відкидала всі заклики міжнародної спільноти припинити війну. Дев'ять місяців тому Рада безпеки, включаючи Росію, ухвалила резолюцію з закликом до швидкого припинення конфлікту та закликом до встановлення тривалого миру між Україною та Росією. Вже у березні Україна взяла на себе зобов'язання щодо негайного, повного та безумовного припинення вогню. Росія є єдиною перешкодою на шляху до миру в Україні. Росія може припинити війну вже зараз, зупинити свої військові дії та взяти участь у змістовних переговорах. Ми ще раз підтверджуємо нашу підтримку зусиллям президента С Ш А Дональда Трампа та його заклику розпочати прямі переговори, щоб покласти край війні Росії раз і назавжди. Країни Балтії закликають Росію негайно припинити війну, погодитися на припинення вогню та розпочати змістовні переговори. Ми закликаємо всі держави-члени ООН посилити тиск на Росію шляхом посилення санкцій і надання більшої політичної, військової та гуманітарної підтримки Україні.
Країни Балтії підтверджують нашу тверду відданість суверенітету, незалежності та територіальній цілісності України, і ми й надалі будемо надавати Україні постійну підтримку для досягнення негайного, всеосяжного, справедливого та сталого миру з повним дотриманням міжнародного права, включаючи статут ООН. Дякую вам.
Дякую представнику Естонії за заяву і надаю слово представнику Польщі.
Пане президенте, дозвольте подякувати Сьєрра-Леоне за скликання цього засідання.
Пане президенте, необхідне припинення вогню. Франція закликає всіх членів Ради об'єднатися навколо повного, негайного та безумовного припинення вогню, про що також просив генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. Воно закликає Росію прийняти це та добросовісно брати участь у мирних переговорах. Припинення бойових дій є вимогою переважної більшості міжнародної спільноти, що нещодавно було продемонстровано офіційними позиціями Групи друзів миру. Україна багато разів повторювала, що готова до припинення вогню. Вона погодилася на це в березні, коли це було запропоновано Сполученими Штатами. Україна також протягом місяців висловлювала готовність до мирних переговорів на найвищому рівні. Росія, навпаки, продовжує посилювати свої зусилля, завдаючи ударів по території України, та множить свої маневри зволікання, які нікого не обманюють. Припинення цієї російської агресії є кричущим порушенням принципів Статуту ООН, її зупинення – відповідальність кожного. Допускання агресії для досягнення її цілей відкриє двері на кожному континенті для агресивної політики перегляду кордонів, порушення територіальної цілісності та суверенної рівності держав. Пане президенте, звіти, які щойно заслухала Рада, нагадують нам, якщо це необхідно, про неприйнятну гуманітарну ситуацію, яку Росія продовжує нав'язувати українському цивільному населенню. Тільки в Тернополі в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте листопада загинуло двадцять шість людей, зокрема троє дітей, та майже сто мирних жителів. Кілька днів тому лікарня та посольство було атаковано у столиці, що є порушенням міжнародного гуманітарного права та Віденської конвенції. Серед цивільного населення Росія також цілить журналістів. третього жовтня французький фотожурналіст Антоні Лалікан загинув унаслідок російської атаки дрона під час виконання своєї роботи. При цьому він був у жилеті з написом «Преса», який чітко його ідентифікував. З наближенням зими, як і щороку з дві тисячі двадцять другого, Росія невпинно атакує енергетичну інфраструктуру, починаючи з теплоелектростанцій та газосховищ. Навіть електричні підстанції, підключені до атомних електростанцій, не зазнають шкоди від цих ударів, що загрожує ядерній безпеці, як неодноразово зазначав генеральний директор МАГАТЕ, запроваджуючи тривалі відключення електроенергії, а іноді й відключення опалення та водопостачання. Росія знову намагається зламати опір українського народу, але український народ чинить опір.
Пане президенте, Франція однозначно засуджує продовження російської агресії проти України, а також безвідповідальне вторгнення російських військ у повітряний простір Європейського Союзу та НАТО, а також серйозні акти саботажу та дестабілізації в Європі. Франція нагадує про свою непохитну підтримку суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України, підтверджену вчора Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй, підтверджену вчора Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй. Візит президента України до Парижа цього тижня, який дозволив підписати декларацію про наміри щодо постачання Україні сто винищувачів «Рафаль», демонструє, що Франція продовжує виконувати свої зобов'язання разом з усіма своїми партнерами щодо посилення довгострокової підтримки. Ми працюємо над досягненням справедливого і тривалого миру, такого миру, який не означає капітуляції України, який зберігає здатність України здійснювати своє право на самозахист і дає змогу запобігти майбутній агресії, з повною повагою до незалежності та суверенітету України. Дякую.
Дякую представнику Франції за заяву. І я надаю слово представнику Греції.
Дякую, пане президент. Я також дякую пані Кайо Когота та пані Едему Васорну за їхні відповідні брифінги. Майже через два місяці після нашої останньої зустрічі щодо України в цій залі Росія посилила свої ракетні удари та удари безпілотниками по Україні. Останні повідомлення вказують на прямі напади на житлові будівлі,